Майбутня зустріч президента США Трампа і лідера ка ен ер Сі Цзіньпіна в Південній Кореї може вирішити багато питань, зокрема, є шанс щодо врегулювання війни в Україні, принаймні таку думку висловив очільник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко, та й решта оглядачів і політиків покладають на це певні сподівання, адже Китай все ж таки має значно більший вплив на Росію, ніж та таки, ті таки Сполучені Штати Америки, тим більше під керівництвом суперрішучого Дональда Трампа. Як вважаєте ви, до чого можуть домовитися два лідери, враховуючи, що Китай, хоча і не публічно, але доволі прямолінійно підтримує Росію у війні проти України?
Ну, мені здається, що це взагалі зараз така, ми знаходимося в такій дуже цікавій історії для Китаю, а коли, по суті, Сполучені Штати Америки намагаються, знаєте, умовно вивести Пекін на чисту воду. Тобто, грубо кажучи, підштовхнути Пекін до того, щоб вони зрозуміли, що що їм вигідніше, умовно, да? Тому що, ну, якщо ми говоримо, як Пекін може змінити свою позицію щодо російсько-української війни і бути готовим насправді починати працювати зі свого боку, впливати на Кремль, то це лише в тому разі, якщо Пекін буде розуміти, що вигідніше йому закінчити війну, ніж, власне кажучи, її далі продовжувати. А, тобто, тому що зараз складається враження, от після того, як Китай свого часу оголосив китайський мирний план, а, то ми пам'ятаємо це, після того Китай особливо далі нічим, а, ну, не займався спробою закінчити а, війну. І справді ми бачили, що в економічному сенсі а, Китай а, скоріше підігрував а, Росії, там, дозволяючи обходити західні санкції і так далі. Знов-таки, з вигодою для себе. От тут дуже важливий момент розуміти, що Китай вибудовує свою зовнішньополітичну стратегію на тому, що йому вигідно. Да? І Китаю було вигідніше заробляти банально на дешевих енергоносіях, ресурсах, власне, які йому Росія надавала для того, щоб обходити а, санкції. І тому от мені здається, що в цих стосунках США і Китаю вкрай важливо буде, наскільки Сполучені Штати Америки і Трамп, незважаючи на всю його якби таку лінію, яка у нього є, зможе пояснити Пекіну, що Пекіну вигідніше починати змінювати свою позицію, тобто вигідніше закінчити війну. А і якщо Пекін буде розуміти, що йому вигідніше, скажімо так, закінчити війну, ніж продовжити ту ситуацію, яка є, тому що мені здається, що глобально Пекін в плані стосунків до Росії, Пекіну, знаєте, йому не потрібна ні перемога Росії, ні програш Росії глобальний. Йому потрібна просто оця ситуація, яка є. Оцей статус-кво Пекін офіційно, в принципі, я думаю, влаштовує. Вони можуть заробляти. Але якщо Пекін буде бачити, що він вже не може заробляти Бо мені здається, дуже є показова історія, коли Трамп ввів оці санкції щодо Роснефті, так, і іншої нафтової компанії, і Лукойл, і ми побачили, що китайські компанії, тобто Китай засудив офіційно введення санкцій, але при цьому китайські компанії почали обмежувати свої контракти з цими компаніями. Тобто, про що це нам говорить? Тобто, Китай якби він нібито готовий і далі, да, підтримувати цей статус-кво, але коли він розуміє, що статус-кво може обернутися для нього вже західними санкціями, для нього вже різними обмеженнями, Китай змінює, починає змінювати свою позицію. Тому я б сказав би, що перше листопада а воно може бути в цьому плані справді важливим, тому що як пройде зустріч Трампа і Сі Цзіньпіня, насправді може і визначити, яка буде і далі подальша стратегія Кремля. Тому що, ну, знов-таки, із того, що ми знаємо, Wall Street Journal писав, що у Трампа перед введенням цих санкцій було умовно папочка з трьох варіантів. Да, був один жорсткий варіант, тобто введення своєрідних таких тотальних санкцій проти різних осіб і так далі, компаній, різних сфер і так далі. Був середній варіант, це енергетичний варіант, тобто введення з приводу цих двох компаній. Ну і був умовно лайтовий варіант там щодо невеликих обмежень для деяких осіб. Трамп обрав середній шлях, да, тобто він поки не обрав от такий жорсткий варіант, який а, у нього був на столі, і не обрав лайт варіант. Це показник того, що а, Трамп наразі, ну, налаштований серйозно. І мені здається, що тут теж слід розуміти мотивацію Трампа, от на що він налаштований. А Трамп хоче а, всадити а, Кремль за стіл переговорів. І не просто, щоб там Кремль сидів, а і Путін, так, а умовно, щоб він е, був готовий умірити, як то кажуть, свої апетити і е, був готовий е, до, ну, як мінімум, зупинки вогню, до ceasefire. От мені здається, що власне у Трампа ця, мабуть, зараз є одна з ключових цілей, тобто це зупинка вогню. І е, навіть не сам договір, не якісь конкретика пов'язана з е, договором потенційно, як там далі, що може бути, Трамп потрібно зупинити вогонь. Тобто Трамп, мені здається, вважає, що якщо вдасться зупинити вогонь, то далі вже буде, в, скажімо так, більш простіша, якоюсь мірою атмосфера, ну, для Сполучених Штатів Америки, як мінімум, побудувати наступні переговорні треки. Бо зараз складно, да, тому що як тільки починаються якісь е, обговорення, одразу, ну, ми бачимо, Росія обстрілює Україну, а українські міста, от навіть, наприклад, зараз <laughs> світла немає, як ми розуміємо, це якраз після останніх обстрілів. Трампу ці речі теж показують, да, і говорять, дивіться, що відбувається. Ну і, власне, це теж впливає на Трампа. Але в цілому, от мені здається, тут теж слід відмітити, незважаючи на всі ці зігзаги, хтось навіть вже, знаєте, вигадав нове поняття «маятник Трампа», а, да, який ми Ну, маятник Фуко є відомий, да, інструмент для дослідження того, як Земля обертається, да, бо він коливається разом з Землею. Але от вигадали вже, мені, мені сподобалося це поняття, маятник Трампа, що у Трампа от постійно він теж здійснює а, разом з нашою планетою, знаєте, ці коливальні а, рухи. Так ось, а, і маятник Трампа, а, от якщо дивитися, да, а мені здається, що все-таки він то коливається, але певна траєкторія вже, ну, от з приводу е, спроби закінчити російсько-українську війну, вона є. Да? І, як мені здається, це багато в чому якраз резонує з тим, що Трамп, е, хоче він цього чи не хоче, але є позиція Сполучених Штатів Америки. Плюс, все ж таки, я вважаю, що ну, наші дії теж тут зіграли свою роль, і, само собою, це історія з тим, що ми, в принципі, теж на публічному рівні Київ підтримує ідею е, про ceasefire, про зупинку вогню, про яку постійно говорить Трамп. Мінеральна угода. Плюс, я думаю, що велику роль тут все ж таки, теж давайте відмітимо, ми тепер не дратуємо на дипломатичному рівні Сполучені Штати Америки. У нас тепер новий посол, а, пані Стефанішина. І згадайте минулий тиждень, коли, е, власне кажучи, були організовані зустрічі на, на трьох рівнях. Тобто була експертна зустріч, була зустріч більше ніж з одинадцяти е, військовими, військово-промисловими компаніями, і була, власне, зустріч е, з Трампом. І скрізь була е, пані Стефанішина як посол. Тобто, тобто, тобто оцей діалог, який постійно зараз ведеться нарешті з американцями, я думаю, він теж грає свою роль, і тому тепер ми бачимо і, зрештою, це середнє рішення, яке Трамп а, прийняв по санкціям. Ну, тепер будемо чекати, як буде далі реагувати Пекін, тому що, а, як мені здається, Пекін зараз буде теж, знаєте, на оцих шальках терезів зважувати, яку йому стратегію обрати а, щодо Трампа, тому що, знов-таки, Пекін теж не є незмінним. От я, наприклад, відслідковую і китайську політику, і хочу відмітити, що там нещодавно теж у них же є свої оці управлінські е, збори, е, Ц К і так далі, тому подібно. Тобто у них же така радянського типу модель. І там нещодавно теж е, були певні зміни і збурення. Ну, наприклад, по частині людей, е, от, знаєте, умовно можна поділити на три групи е, людей, які є зараз в китайській, ну, скажімо так, верхівці. Умовно, це західники, ті, хто вважають, що Китай має, в принципі, орієнтуватися або пробувати, в першу чергу, працювати з Заходом. І, власне, що це є одна з тих ключових шляхів для активного китайського зростання і так далі. Умовно, ліберали, західники, називаємо їх так. Далі у них є китайські націоналісти, які, власне, вони прихильники, я б сказав би, такого, ну, своєрідні китайські націоналісти, давай так назвемо, які є прихильники такого своєрідного мілітаристського погляду на те, як Пекін має вибудовувати свою політику, в тому числі з приводу Тайваню. Ну і є так звані китайські марксисти, з якими от безпосередньо Сі Цзіньпін себе асоціює. І наскільки ми можемо зараз побачити, Сі Цзіньпін укріпив свою позицію. А їх позиція полягає в тому, щоб вичікувати а, різних світових криз, да, дивитися, ну, умовно, криз світової капіталістичної економіки і, власне, от в цій ситуації для себе а, обирати отримувати вершки. Але помітьте, що США, наприклад, теж починають змінювати свою стратегію ось з приводу Тайваню. І от в Конгресі, наприклад, що цікаво, зараз почався розглядати деякі такі законопроекти, почали розглядатися, які потенційно можуть говорити, що, можливо, США відмовляться від політики єдиного Китаю, яка з сімдесятих років була, власне, визначальною для Вашингтона, що, власне, Вашингтон офіційно визнавав, що Тайвань є частиною е, Китаю і так далі. А, а зараз є такі, складається таке враження, такі натяки Пекіну, можливо, Трамп хоче створити для себе, знаєте, новий, нову карту, як він любить говорити, да, для торгів. А що, а може це тепер вже не буде так от аксіоматично, як Пекі, як Вашингтон до цього цю, ці теми використовував.